Маю велику честь привітати велику університетську родину Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького з наступаючим новим дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Нехай рік, що наближається, прийде до нас під знаком миру і добра, любові й поваги, буде роком чистих помислів і добрих справ.
Бажаємо усім успіхів у навчанні, перемоги над собою та процвітання університету. Нехай ваші мрії збуваються, адже цього року дива в новорічному мішечку Діда Мороза вистачить на всіх. А тому мрійте, сподівайтесь, бажайте, не зупиняйтесь, і щастя обов'язково вас знайде.
Шановна університетська родина, у новому дві тисячі сімнадцятому році на вас чекають нові виклики, але й нові звершення. Я переконаний і, як новорічне диво, обіцяю, що ми успішно впораємося з усіма завданнями, що їх ставитиме перед нами доля.
Складаємо щиру подяку кожному студентові, аспірантові та працівникові університету за ту щиру працю та успіхи у навчанні та той надзвичайний клімат, що творить неповторну атмосферу в нашому університеті. З Новим роком!
З Новим роком!
З новим щастям!
З новим щастям!